Під час одного з візитів до територіального центру наша знімальна група познайомилась з чудовим чоловіком і хоче поділитись його історією з нашими глядачами. Як давно ви звернулись до терцентру?
Ну, наверное, місяця чотири десь так, наверное, да? По-моему, чи більше. Чи з півгода. Ну, примерно.
Це пан Микола, і його звичне життя обірвалось двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Його рідне місто окупували рашисти, і Миколі Вікторовичу довелось забирати свою родину і їхати в невідомість. Як згадує чоловік, до грудня ще якось можна було жити вдома, а потім стало взагалі нестерпно, і вони виїхали в напрямку Білгорода-Дністровського.
Нас вислухали, прийняли міри, дуже поважно прийняли нас, спасибо їм, добродушні люди, отзивчиві.
Тут мешкає сестра його невістки, та без допомоги міста родина навряд чи би впоралась. Буденне життя залишилось позаду, тож пан Микола звернувся до терцентру. Звісно, що працівники центру одразу почали допомагати усім, чим могли – натуральна допомога, психологічне розвантаження.
Жінка була, в неї проблема з ногами, еле-еле ходить. Та ще й впала тут була, коленка забила, невозможно, взагалі не ходить. Надо міняти сустави в коленках. Дали нам палички сразу, ну, на паличках пройшла тяжело, дали нам каталочку. Ну, вона зараз ходить з каталочкою, легше, пройде трошки, сяде, посидить.
До цього всього дружина Миколи хворіє на діабет, тож він вдячний всім, хто проявляє небайдужість до його родини. Зі свого боку акерманці мають пам'ятати та цінувати, що Збройні сили не дозволили рашистам просунутись глибше Херсонської області на півдні та підтримувати тих, кого війна позбавила всього.
Ждемо освобождення. Городок хороший, ну, нам не нравится, потому що дома всегда лучше. Як, да, і за любому человеку, да, і додому хочеться, ждемо, поки наш трошки відгонять їх рашистів, щоб вернутися додому.
Як не крути, а вдома все одно краще. Поки переміщені особи гостюють в Акермані, територіальний центр завжди радий буде допомогти їм. Це місце покликано допомагати і піклуватись. І так про нього кажуть підопічні.
Отзиваються, не відказують ні в чому, люди добродушні, сердечні, видно сразу, що чувствується, що люди хороші.
Бажаємо кожному переселенцю якнайшвидше повернутись додому. А нам всім миру. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.